Я більше так не можу. Мені потрібна допомога. Але до кого звернутися? Психолога, психіатра, психотерапевта. Так, зараз дізнаємося, хто мені потрібен. Це Марія. Вона психологиня, має вищу гуманітарну освіту за напрямом психологія та спеціалізується на вивченні поведінкових та розумових процесів людей. Вона працює з клієнтами, які не мають розладів, але зіштовхнулися з певними труднощами на своєму життєвому шляху, наприклад, віковими та життєвими кризами, міжособистісними проблемами. Марія в жодному разі не має права призначати ліки. Це Остап. Він психотерапевт, має психологічну або медичну освіту. Обов'язково пройшов навчання за напрямом психотерапія в одному або кількох методах. Остап лікує психічні та поведінкові розлади глибоким спілкуванням. Також він працює з іншими запитами для покращення якості життя клієнта, допомагає поліпшити психічне здоров'я, змінити усталену поведінку, впоратися з травматичним досвідом, відновитися після депресії, ПТСР чи іншого розладу. Якщо у психотерапевта є медична освіта, він може призначати ліки. Це Олександра. Вона психіатриня, тобто лікарка, а відтак обов'язково має медичну освіту. Вона діагностує психічні розлади та призначає медикаментозну терапію. Крім того, Олександра додатково спеціалізується на психоаналізі, тож може ще й проводити сеанси психотерапії. Обери свого фахівця, щоб почуватися краще.